Росія планує новий наступ у травні, а в березні ворог випустив по Україні рекордну кількість безпілотників. Про все це будемо говорити із військовим аналітиком Денисом Поповичем. Ну а, друзі, я нагадую, ви на КШДУ Медіа, обов'язково ставте вподобайку. А ваші коментарі також чекаємо під цим відео, ну і, звісно, підписка. Ну а ми починаємо. Пане Денисе, я вас вітаю.
Добрий день.
Давайте почнемо з можливих планів і дій Російської Федерації, тому що нам нові дані дає Інститут вивчення війни американський. Кажуть, що Росія зосередила значні сили біля Лимана Донецької області і готується до масштабного наступу. На вашу думку, чи здатна сьогодні Росія на щось більш масштабне? Очевидно, зараз є плани, зокрема, і посилити свої переговорні позиції. Ну і, звісно, першочергові завдання цілі Російської Федерації, ми також про них пам'ятаємо, це захоплення Донецької, Луганської областей. Чого чекати від Росії?
Там мова йде про те, що на деяких ділянках Росія створила значну перевагу на Лиманському напрямку з метою розширення плацдармів, захоплення Борової та Лиману. Якщо ми подивимося на мапу, то ми побачимо, що на Борову вони можуть наступати. Зараз я якраз цю мапу відкрию, вона перед мене. Вони можуть наступати на Борову з боку Зеленого Гаю, з боку Загризова, там якраз дорога йде безпосередньо на Борову, пряма дорога. А на Лиман їм треба вийти для того, щоб зрізати або витіснити нас з так званого Сіверського виступу, який дуже близько, скажімо так, доходить до Лисичанська, який вже давно окупований Російською Федерацією. Ну, довкола цього сіверського виступу вже багато, значить, часу вони там б'ються у нього, і Білогорівка тут в цьому контексті розглядається постійно, вони атакують це селище, починаючи, ну, з травня 2022 року. Тому їхні плани вийти на Борову, зрізати сіверський виступ, захопити Білогорівку, зайти до Лиману, це плани з 22-го року, насправді, звідти, як вони звідти взагалі відійшли. Тому вони не є новими. А стосовно їхніх наступальних дій, то ми пам'ятаємо, що було заявлено, в тому числі Володимиром Зеленським, про те, що є три напрямки загрозливі, де вони можуть наступати. Це Харківська область. І якраз в контексті Харківської області ми можемо розглядати наступ на Борову, зокрема. Ну, там більшу міру про Куп'янськ мова може йти, але так чи інакше, все одно воно близько, неподалік один від одного, і пов'язані ці напрямки. Далі Запорізька область, ми зараз бачимо, що там є наступальні дії, штурмові дії, спроби наступати. І Сумська область в контексті Курщини, витіснення наших військ з більшої частини Курської області, території Курської області, яку ми займали. Зараз ми там при кордоні знаходимося в Курській області, і зараз йдуть бої якраз при кордоні Сумської області. Чи вистачить росіянам можливості, які в них можуть бути цілі і чого чекати? Вони можуть спробувати. Ну, тут без питань. Вони по великому рахунку і зараз намагаються штурмувати і атакувати. Ми це бачимо. Скрізь ми це бачимо. Не лише там на Куп'янському напрямку, не лише на Лиманському напрямку, не лише на Запоріжжі. І на Покровському напрямку, попри те, що цей наступ загальний був зупинений на Покровському напрямку, вони все одно намагаються там штурмувати. На Південно-Донецькому напрямку, значить, колишній Курахівський напрямок, вони так само хочуть, намагаються атакувати і просуватися. Ми постійно, значить, бачимо ці спроби у них. Але чи вдасться глибокий прорив, давайте будемо рахувати. Втрати російської армії за березень понад 41 тисяча особового складу. Ми це знаємо, це було вже підраховано. Можливість рекрутувати війська всередині Російської Федерації за тими схемами, які зараз присутні, це контракт, залучення за гроші і так далі. 30-40 тисяч особового складу на місяць. От ми зараз бачимо, що це в них так на так вони можуть лише покрити свої втрати, які вони понесли на місяць внаслідок боїв. Чи можна в таких умовах створити нові війська, сформувати нові резерви для того, щоб організувати масштабний наступ? Велике питання, скажімо так. На мій погляд, дуже важко. Для того, щоб змінити ситуацію, їм потрібно змінити формат мобілізації. Їм потрібно буде оголосити мобілізацію конкретно з воєнкоматами, з повістками і почати такий, знаєте, масштабний набір людей у війська для того, щоб створити великі резерви. Ну, власне, те, що їм вдалося зробити восени 22-го року, потім накопичити резерви і перейти у наступ, який зараз фактично ми бачимо його завершення в Донецькій області. Тому так, спробувати можуть. Які будуть результати, ну, ми можемо проаналізувати, скільки вони поклали людей для того, щоб наступати на Покровському напрямку, скільки вони поклали людей для того, щоб захопити Авдіївку і так далі. На Покровському напрямку вже понад півмільйона особового складу, починаючи з минулого року, вони поклали, просунувшись на 40-50 кілометрів. Але це протягом більш ніж року. Тому давайте ми будемо робити висновки і виходити з тієї ситуації, із тих загальних математичних підрахунків, відкритих джерел, які ми можемо користуватися для того, щоб аналізувати обстановку.
До речі, якщо говорити про мобілізацію на Росії, то відомо, що Путін оголосив наймасовіший за 14 років призов строковиків. І тут вже різні думки експертів і аналітиків з'являються. А чи не означає, що ці строковики незабаром з'являться на фронті? Ну і про якість російської армії. Ми час від часу намагаємося про це говорити, аналізувати, але все ж таки оці людські штурми, м'ясні штурми, вони все ж таки даються в знаки. От тут насправді все дійсно буде триматися на людях, скільки Путін зможе мобілізувати, скільки може назбирати людей, стільки і буде він кидати на фронт.
Ну, у них все тримається на людях в останні кілька місяців.
М'ясні штурми, дії малими піхотними групами при підтримці авіації, використання кабів, значить, дуже велике значення для них мало останній місяць. Відповідно, так чи інакше вони будуть діяти, чому так і в подальшому. Техніки в них мало. Я не скажу, що в них зовсім їх нема, цієї техніки, це було б неправильно з мого боку. Техніки в них є, але її дуже мало. Оборонно-промисловий комплекс не встигає поповнити запаси техніки, бойової техніки. Тому вони використовують цивільну техніку, цивільні автівки, УАЗики, буханки, Жигулі, Таврії, Ниви і так далі. Доходить справа до електросамокатів навіть. Про віслюків, які вони використовують для того, щоб доставляти, значить, боєзапас на передову, ми вже знаємо. Головна проблема у них на Покровському напрямку – це логістика. Зокрема, на Покровському напрямку. Ми можемо виділити цей напрямок як один із таких, що раніше приковував нашу увагу, це логістика. Вони самі пишуть, що для того, щоб здійснити ротацію особового складу на передовій, через дрони, які ми використовуємо на передньому краї, вони змушені от сісти на автівку, от на цю от у стилі скаженого Макса, значить, з зрізаним дахом, перероблено, значить, як в тому фільмі відомому, про який я згадав. Доїхати наскільки зможуть доїхати, щоб, значить, не бути знищеним дроном, а далі пішки. Тобто фактично от віслюки, піший марш вони зараз використовують для того, щоб здійснювати ротацію, доставляти максимально, значить, людей на передову і так далі. А атаки от лише на швидкості, от, яку швидкість вдасться розвинути ті самі автівці для того, щоб висаджувати піхоту, так воно і буде. Тому що зараз дрони, вони панують, значить, над лінією фронту. І навіть ворог здійснював підрахунки, що понад 70 тисяч, вибачте, 70% втрат особового складу – це саме завдяки діям різноманітних дронів. Тому ситуація зараз на фронті саме така. І дуже важко буде сконцентрувати резерви для того, щоб здійснити великий наступ, без того, щоб не бути поміченим. Тут питання навіть не в американській розвідці, яку нам блокували там певний час протягом тижня, тут питання в аеророзвідці, тобто в розвідці поля бою. У нас вона є, у нас вона поставлена, у нас вона діє. Тому ситуація складна, насправді, але вона складна для обох, скажімо так, протиборчих сторін.
Ну і ще от одна важлива тема – це та кількість безпілотників, які запускає Росія. Буквально напередодні був якийсь день затишшя і вже намагалися якось його прив'язати і до можливого тиску з боку США, але очевидно, що це все не працює. Росія точно не передумала сьогодні бити по Україні. Відомо, що в березні Росія запустила по Україні рекордну кількість безпілотників. Це було 4198 дронів. Для порівняння, в березні 24-го Росія запустила по Україні у 7 разів менше. На вашу думку, наскільки ці показники дійсно можуть збільшуватись і надалі? Ми знаємо, що цей маховик війни, він запущений, економіка працює фактично на війну в Росії. Чи означає це, що якщо війна буде, припустимо, тривати ще рік, то ця кількість знову ж таки збільшиться в 2, а то й більше разів?
Ну, давайте ми не будемо рахувати в два, а то й більше разів, ми будемо думати, що вона може збільшуватися. Це цілком реальна історія. Називався прогноз 500 безпілотників за один раз запуск. Ну, я зараз не готовий підтверджувати цей прогноз, але в бік збільшення ситуація йде. Вже одного разу було і понад 200, сильно понад 200 за один раз запускалися ці безпілотники. Це найдешевший спосіб щинення терору, ну, от, проти цивільного населення. Це, до речі, один із векторів, який Російська Федерація використовує для того, щоб покращити свою переговорну позицію. Якщо ми кажемо про безпілотники в березні, то дуже цікаве є, значить, дослідження, підрахунок, що тут загальна кількість понад 4 тисячі, але збільшення кількості безпілотників, воно було саме в другій половині місяця. Тобто відразу після того, як почався цей переговорний трек, було заявлено про досягнення там певних домовленостей щодо припинення вогню. От після того, як стало відомо про досягнення цих певних домовленостей, Росія активізувала свої дронові удари і стала використовувати більше безпілотників загалом для нанесення цих ударів, ніж це було до того, як про цей кейс почали, про цей трек почали казати. Ось вам, будь ласка, послідовність подій.
До речі, от про цю таку так звану домовленість називаю так званою, тому що ніде немає ніяких документів, ніхто підпис не ставив, лише на словах сказали, що давайте не будемо бити взаємно по енергетиці, але Росія б'є, зокрема, відомо, що Сумська область ударив півдрона по підстанції, також в Нікополі на Дніпропетровщині пошкоджена ЛЕП. І тут зараз цікаво, Володимир Зеленський сказав, що буде давати, зокрема, певні дані до Штатів. Росія зі своєї сторони бреше, що Україна б'є по енергетиці і також має давати якісь свої дані. Як думаєте, фахівці американські, вони зможуть сьогодні достеменно розібратися і визначити, де брехня, а де правда?
Зможуть, оскільки є і розвідка, і вона конкретно може вказати, і супутникова розвідка, вона конкретно може вказати, хто, коли і куди запускав ці дрони. Може. Ну, але інша справа, чи повіриться Дональд Трамп. Ця інформація до нього дійде, які він зробить висновки, то вже, як кажуть, питання до Дональда Трампа. Ну, але ми чуємо, що начебто він розлючений, роздратований тим, що Російська Федерація проявляє непоступливість. Є погрози введення санкцій. Сьогодні у нього день масштабного визволення Америки, як він сам його назвав. Він буде оголошувати тарифи стосовно низки країн. Можливо, Російська Федерація потрапить в цей список. Подивимося.
Ще одна важлива тема. От Україна хоче, щоб Штати підтримували її в питаннях глибокої розвідки, обміну даними, супутникового зв'язку, ну і нових технологій. Про це сказав Володимир Зеленський. Каже, Штати могли би інвестувати в українське виробництво і бути присутнім у повітрі. Давайте почуємо, що каже президент, і повернемось.
Безумовно, всі хочуть, щоб Америка була присутня в Європі в тому чи іншому сенсі, я маю на увазі в тому чи іншому виді. Що стосується України, глибока розвідка, обміни даними, супутниковий зв'язок, нові технології, інвестування в наше вітчизняне виробництво, а також їх присутність, наприклад, в повітрі і передусім захист неба. Наприклад, тематику захисту неба я особисто проговорював з президентом Трампом, я з ним говорив про це, і я йому казав, що для мене це, чесно, також присутність і велика, тому що якщо ми можемо тотально закрити небо в Україні з точки зору систем Петріот, для мене це дуже серйозний вклад Сполучених Штатів Америки в гарантії безпеки.
Зрозуміло, не секрет, що Україна буквально з перших днів повномасштабної війни просить закрити небо. Сьогодні пропонується така певна співпраця. На вашу думку, чи варто розраховувати нам сьогодні в цьому питанні на західних партнерів?
Ну, на мій погляд, ні, не варто. Якщо цього не сталося протягом 3 років, то чого б це має статися зараз? Ну, хоча, безумовно, ми будемо намагатися і ми будемо далі просити наших партнерів підтримати нас в плані ППО. Ну, і це робиться. Зокрема, країни Північної Європи нам допомагають в цьому сенсі, Німеччина допомагає в цьому сенсі. Але від Сполучених Штатів Америки, ну, я не знаю, наскільки зараз при цій, значить, ситуації з зміною влади США на це варто було б розраховувати.
Ну, так само розраховує сьогодні Україна і на миротворчий контингент. Відомо, що відбуваються зустрічі, телефонні розмови з нашими європейськими партнерами. Ну, Європа дивиться на все те, що відбувається. І, звісно, вже думає, як сьогодні створити світ, які потенціали, і, звісно, з допомогою України, тому що Україна – це та країна, яка має надзвичайно великий досвід у веденні війни. Сьогодні на нас дивиться весь світ. От на вашу думку, якщо говорити про завершення гарячої фази війни, на що можуть погодитись наші європейські партнери, тому що зараз ми чуємо лише слова, зустрічі, розмови. Де має бути стояти той контингент, щоб дійсно це зупинило в подальшому агресію Росії? І чи будуть готові сьогодні європейські партнери надсилати свої війська до лінії зіткнення, так, там, де, наприклад, будемо розуміти, що буквально за кілометр-два стоять російські військові?
Наскільки я можу почути з висловлювань, зокрема того ж Еммануеля Макрона чи Кіра Стармера, немає готовності ставити європейський контингент на лінії фронту. Там була інформація про те, що на лінії фронту мають стояти війська ООН, контингент ООН, але щось мені, знаєте, маю дуже великий сумнів, що контингент ООН при наявності Росії в Раді безпеці погоди, взагалі ця ситуація буде розглядатися з точки зору ООН. Дуже легко Росія це питання заблокує. А стосовно присутності контингенту європейського, так, це питання обговорюється активно. Зараз поки що далі обговорень справа не доходить. А не доходить воно тому, що не зрозуміло, які цілі буде цей контингент тут переслідувати, які задачі, завдання треба перед ним поставити. А то поки не буде визначено, які цілі та завдання стоять перед цим контингентом, неможливо визначити його чисельність. А відтак і неможливо визначити, де він, власне, буде, значить, базуватися. Називалося в інтерв'ю, знову ж таки, того ж самого Еммануеля Макрона пару тижнів тому, можливі локації – це Київ, Львів, Одеса. Ну, окей. Або уздовж лінії Дніпра передбачалося розставити ці війська. Але, знову ж таки, якщо не буде визначено ціль, то, власне кажучи, не можна визначити чисельність і не можна визначити, власне, їхній мандат, що вони мають робити в той чи інший спосіб, чи ті чи інші ситуації. Зараз ми чули про те, що делегація французьких та британських офіцерів має вирушити в Україну якраз для того, щоб визначити і потреби, тобто, можливу кількість військ. А якщо буде визначена потреба, тоді все це може перейти і в практичну площину.
Ну, так само про те, що може сьогодні сколихнути, можливо, Росію трішечки зсередини, хотіла би також і про Курщину згадати, тому що навіть різні телеграм-канали пишуть про те, що не розуміють в Росії, як так, що керівництво вище пообіцяло, що незабаром українських військ там не буде, але насправді вони там залишаються, вони контролюють частину території, і це, звісно, потрібно в першу чергу нам для стримування ось цих всіх військ. На вашу думку, які операції мали би бути наступними для українських сил? І про Брянщину говорять, і про Білгородщину, щоб дійсно сьогодні, по-перше, стримати російські сили, ну а по-друге, якщо це взагалі можливо і чи потрібно, сколихнути ось політичну ситуацію всередині Кремля?
Ну, знаєте, питання, які мають бути операції в подальшому, то трошки не до мене. Я тут не хочу нікому радити і не хочу тут за наше військове керівництво будувати якісь оперативні плани. Я можу лише сказати, що коли почалася операція на Курщині, я, власне кажучи, очікував, що ми зайдемо на територію іншої області Російської Федерації, там, зокрема Брянщина така і таке інше. Ну, це, в принципі, напрошувалося. Але питання резервів, питання доцільності, ну, не мені це вирішувати.
Для того, щоб сколихнути ситуацію всередині Російської Федерації, ну, знаєте, момент з Пригожиним був найкращим.
Добре. Угу.
Поки що немає такої людини, яка б могла б взяти на себе значить, функцію такого лідера, який міг би сколихнути ситуацію в Російській Федерації. Там опозиція фрагментована, взагалі її не існує. Ми бачимо, що суспільство інертне. Тобто потрібен якийсь лідер, ну, принаймні, який можна порівняти його з Пригожиним, яким він не був би, але ми чули і бачили, і знаємо, що він таку спробу зробив. Як воно закінчилося, так воно закінчилося, але ця спроба була.
Що ж, в будь-якому разі, сьогодні нам точно зрозуміло, що Путін не хоче завершувати цю війну. І от цікаве спостереження було, зокрема, кореспондентки американського каналу Fox News, яка каже про те, що Трамп, він розчарований кремлівським правителем Путіним, що, мовляв, вважає, що той надто повільно йде до того моменту, коли взагалі мало би бути повне припинення вогню. Ну, починає розуміти, що не як Путін каже, що його зазвичай водять за ніс, а можливо навпаки. І тут згадуються слова Трампа, що може бути навіть мир через силу. На вашу думку, все ж таки, ця фраза, яка лунала ще раніше і в період передвиборчої кампанії Трампа, чи має вона зараз стати все ж таки головною, чи станом на сьогодні вже чітко мало би бути зрозуміло американським партнерам, що тільки такий варіант, очевидно, для Путіна міг би підійти?
Ну, я сподіваюся, що таке розуміння приходить. Маркером цього будуть якісь санкції, які Трамп може увести проти Російської Федерації. Ну, якщо його обіцянки перейдуть в реальну площину. Як на мене, і як і на вашу думку так само, і я думаю, всі мені підтримують, з самого початку було зрозуміло, що на Путіна може лише сила повпливати і змусити його сісти за стіл переговорів. Дональд Трамп вирішив, скажімо так, за іншим напрямком зайти. Він вирішив тиснути на Україну і в такий спосіб, значить, схилити Росію для того, щоб сісти за стіл перемовин. Тобто діяти методом пряника такого. Ну, методом пряника діяти не виходить. Оскільки ми бачимо, що коли з Російською Федерацією починаєш діяти методом пряника, вони вважаються за слабкість і починають висувати нові умови. Тут дуже влучно сказав президент Фінляндії Олександр Стубб, котрий побував на партії в гольф із Дональдом Трампом. І, до речі, після цього Дональд Трамп і змінив свою риторику. Він вперше почав конкретно погрожувати санкціями Російської Федерації. Він сказав, що з Росією можна про щось домовитись, а після того Росія починає висувати нові умови. От зараз такий стиль ведення перемовин Російської Федерації. От ми домовимося, ну, але окей, давайте ми, значить, завтра ще одні умови придумаємо. Давайте ми запропонуємо ввести зовнішнє управління для України. Значить, давайте ми запропонуємо спочатку зняти санкції, а потім будемо приставати до перемир'я на морі і так далі, і тому подібне. Безумовно, це може роздратувати будь-кого. Що ти про щось домовився, а потім тобі на наступного дня починають висувати нові умови, про які навіть і гадки ти не мав напередодні.
Ясна річ, що це дратує. Ну, давайте подивимось, ще раз хочу повторити, давайте подивимось, як там далі буде американська адміністрація діяти.
Що ж, дякую вам, пане Денисе, за важливу розмову. Будемо, звісно, продовжувати допомагати нашим силам оборони України, адже саме це є нашою опорою. Дякую вам і обов'язково до нових зустрічей. Друзі, так само дякую вам. Це був Денис Попович, військовий аналітик. Я нагадую, ви на КШДУ Медіа. Обов'язково ставте вподобайки, долучайтеся до обговорення. Ну і, звісно, підписка на наш канал. Дякую кожному за увагу. На все добре.